Обласна виставка голубів за підсумками змагань вперше за останні двадцять років відбулася у Коломиї. Своїх улюбленців представили не лише коломияни, а й гості майже з усієї України. Кращих представників птахів миру та їхніх господарів нагородили грамотами та почесними призами.
Останній раз виставка голубів у Коломиї відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Тепер голубоводи спортивної та декоративної секції вирішили відродити цю традицію. Микола Грабарчук разом із двома однодумцями заснував у нашому місті голубиний спорт.
Дуже гарну колекцію підібрали спортивних от, птахів. Це є тут неодноразові чемпіони України, виставлені тут. І дуже гарна колекція підібрав Василь Іванович Білейчук декоративної птахи. Вивезли, так що виставка для коломиян і гостей нашого міста. Дуже-дуже гарна виставка, мені сподобалася.
Голубиний спорт активно поширений за кордоном. Там ним займаються переважно заможні люди, адже це не дешеве хобі. В Україні пара достойних птахів миру може вартувати чотириста-п'ятсот гривень. На виставці усі члени Коломийського клубу «Політ» показали своїх вихованців. До слова, створена і діє Федерація голубиного спорту.
Зусиллями більше як сто двадцять голубоводів створена наша федерація. Значить, в основному майже всіх районних центрів, з участю голубоводів всіх районних центрів нашої області. На даний час федерація, як кажуть, в зв'язку з економічною кризою не зменшилася, а є на, на тому, майже на тому самому рівні, і це є принагідно.
Дмитро Сабадаш має унікальний стаж голубовода – шістдесят років. Пригадує, як у ньому зародилася любов до цих птахів, і з повагою називає імена тих, хто розведенням голубів займався протягом багатьох років. І потім цю любов та турботу передав наступним поколінням.
Це був такий лютник Карл Антонович, проживав по вулиці Валові, значить, вчитель третьої школи. Значить, він мене, мені дав, значить, люб, привив любов до, до птахів, як до голубів, так для е, канарейок, там, значить, всяких щеглів і тому подібне. Значить, на даний час маю більше як п'ятнадцять пород голубів. Можу сказати, саме більше в Коломиї. Значить, ну, серед них такі, значить, там є перлові, баварські, значить, поштові, значить, е, польські костільні, або наші церковні називаються, павліни, значить, і бокаті, і чорнохвості, і, бі, і бі, біла порода. Стараюся, значить, побільше розвести порід, щоб було. А то, значить, взагалі література пише, що коло вісімсот порід голубів, але на даний час природа занепадає. Значить, можна сказати, що винищується ця порода голубів декоративних, значить, вже немає таких, як і було раніше.
Голуб – християнський символ Святого Духа, птах миру та любові. На виставці птахи були нагороджені за результатами дванадцяти дистанцій. Голуби долали відстань від ста вісімдесяти до тисячі кілометрів. До слова, ці птахи розвивають швидкість до ста кілометрів у годину.
Я займаюся голубами, ну, з такого хлопців десь, ну, з До школи ще не ходив. Ну, та йду по цей час вже до пенсії, пенсіонеру. Спортивні всі, ну як, чемпіони самі тепер голуби люблять, і все мені. Щось посварюсь з ким піду, голубі мені вже легше. Всі вони мені <laughs> всю радість перебивають.
Зараз я займаюся тільки декоративними голубами. З декоративними голубами я займаюся вже, якщо взяти з дитинства. От. Рідкі, в мене є до десяти пород голубів. Маю і барабанщики голуби, які не, не гуркують, як ці голуби, а барабанять. Так, тарабан. Далі снігурі голуби, хрестові, які в польоті, у них виходить хрест, німці, бакинці. Ну, рідкісних порід в мене багато є. Зараз я заказав, що мають привезти мені саме менші голуби, які є у світі. Це бразилійська брилянтова горличка.
Поглянути на птахів прийшли багато коломиян. Хтось придбати певну породу, хтось поспілкуватися із однодумцями, хтось просто подивитися на красивих голубів.
Мій внук дуже любить голубів і прийшов подивитися на голубів. Ми не маємо де тримати голубів, але він має вдома попугайчиків. І любить голубів. Може, з часом будемо мати де тримати.
Подивитися на голубів. Для задоволення розвожу. Краса. Приходять люди, поспілкуються один з одним.
Організатори планують наступного року продовжити традицію і влаштувати чергову виставку спортивних та декоративних голубів, а також узяти участь у міжнародній олімпіаді, яка відбудеться у сусідній Польщі. Є надія, що в національну колекцію потраплять і коломийські голуби.